Є сотні тисяч різних моделей вантажних автомобілів, які зараз використовуються на службі у військових силах. Деякі з них є лише комерційними проектами, перефарбованими у військові кольори. Інші є спеціально створеними тактичними транспортними засобами, які спеціально розроблені для військового використання. Основна роль військових вантажівок полягає в тому, щоб швидко підвести живу силу та боєкомплекти. Ловіть список найбільш поширених військових вантажівочок. І це не рейтинг, а ми поїхали. А ні, стоп. Ми перше хочемо подякувати нашому Patreon Ігору Шевчуку. А ось тепер поїхали. Мерседес Унімаг, Німеччина. Перший прототип Mercedes-Benz Unimog був спроектований у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, незабаром після Другої світової війни. А ось більш серійно почали випускатись в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Спочатку він був розроблений як проста і ефективна багатоцільова машина з постійним приводом чотири на чотири, який можна було використовувати для сільського господарства, лісового господарства та для потреб комерції. Його дизайн виявився надзвичайно успішним і навіть милим. Ця вантажівка виробляється понад сімдесят років. Протягом багатьох років базова конструкція автомобіля практично не зазнала змін. Асортимент Унімагу розширено, щоб охопити сімейство легкових вантажівок чотири на чотири з позашляховим корисним навантаженням між, між тисяча двісті п'ятдесят і сім тисяч п'ятсот кілограмів. Також існує навіть версія шість на шість. Цей автомобіль доступний військовій та цивільній версії. Унімаги експортували по всьому світу. Також вони виробляються за ліцензією в деяких країнах. Ці військові вантажівки використовуються щонайменше в тридцяти країнах. Номер два. М десять сімдесят вісім Ел Ем Ті Ві та М десять вісімдесят три Ем Ті Ві. Сімейство вантажівок США. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія отримала масштабний контракт, щоб виробляти нове сімейство середніх тактичних автомобілів для армії США. З дві тисячі дванадцятого року сімейство вантажівок Еф Ем Ті Ві виробляється корпорацією Oshkosh. Сімейство Еф Ем Ті Ві базується на базі австрійського Steyr дванадцять ем вісімнадцять, яка випускалась з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, але була значно перероблена, щоб бути достойним конкурентом в ніші легких та середніх тактичних автомобілів. Акцент цих вантажівок був на надійність та дешевизну в експлуатації. Вантажівка добре себе зарекомендувала протягом терміну служби. Номер три. Man ес ікс серії. ес ікс серія високих мобільних військових вантажівок є наступником попереднього кат один.
який вироблявся Збройними силами Німеччини наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Ці військові машини можна легко розпізнати за вертикальним переднім лобовим склом. Автомобілі серії MAN ікс ес знаходяться на озброєнні Німеччини, Австрії, Данії, Норвегії, Швеції, Великої Британії та деяких інших країнах. MAN ес ікс сорок п'ять – це важка вантажівка вісім на вісім, призначена для роботи в умовах жорсткого бездоріжжя. Вона має вантажопідйомність від чотирнадцяти до шістнадцяти тонн. Є також менша ес ікс сорок чотири з шість на шість конфігурацією. Ці вантажівки були спеціально розроблені відповідати військовим вимогам і призначені для перевезення важких та спеціалізованих обладнань, таких як радари, командні укриття, ракетні установки тощо. Номер чотири. Урал сорок три двадцять. Важка позашляхова вантажівка. Вона повторює лінії Урала триста сімдесят п'ятого, який почали виробляти в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. А ось сорок три двадцять випускається практично без значних змін з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Це важкий вантажний автомобіль, який доступний як для цивільних, так і для військових замовників. Ця вантажівка стоїть на службі окупаційній армії та в більшості постсовкових країнах. Урал сорок три двадцять є повнопривідним і оснащений системою автоматичної підкачки тиску в шинах. Вантажівки можуть долати брід до одна ціла сімдесят п'ять сотих метра та працювати при мінусових температурах аж до мінус п'ятдесят. Номер п'ять. КрАЗ шістдесят три двадцять два Україна. КрАЗ шістдесят три двадцять два – це українська важка вантажівка, яка лежить в основі моделі КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять і двісті шістдесят. шістдесят три двадцять два відповідають сучасним стандартам, це надійна та перевірена часом конструкція. КрАЗ шістдесят три двадцять два виробляється з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, хоча конструкцією вона походить з далеких шістдесятих років. Важка вантажівка КрАЗ шістдесят три двадцять два має вантажопідйомність понад десять тонн. Військова вантажівка призначена для різних навантажень і перевезень особового складу. Обладнується трьохмісною кабіною. КрАЗ був розроблений спеціально для бездоріжжя і має значну прохідність. Номер шість. ен ті ві ар. Сполучені Штати. ен ті ві ар є спеціально розробленою військовою вантажівкою, яку розробила фірма Oshkosh. ен ті ві ар є спеціально розробленою військовою вантажівкою, яку розробила фірма Oshkosh. Перший прототип був розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а ось серійно в повному обсязі випускається з дві тисячі п'ятого року. Даний автомобіль експлуатується флотом та морською піхотою.
Нова вантажівка забезпечує кращу мобільність. Було виготовлено близько одинадцять тисяч ен ті ві ер. Він був експортований до Єгипту, Греції, Іраку та Сполученого Королівства. Усі версії ен ті ві ер використовують однакову конфігурацію шість на шість. Двигун розташований під переднім склопластиковим капотом. Дах кабіни був алюмінієвий, відкидний. Лобове скло і двері рами можна скласти, що дає змогу зменшити загальну висоту автомобіля. Вантажівки ен ті ві ер оснащені одинадцять і дев'ять літровим дизельним двигуном з турбонаддувом, що розвиває чотириста двадцять п'ять кінських сил. Автомобіль має постійний повний привід із незалежною системою підвіски, а також центральну систему накачування шин. Номер сім. Хем ті ті, Сполучені Штати. Хем ті ті – важка тактична вантажівка з підвищеною мобільністю. Уніфіковані важкі вантажні автомобілі військового призначення, розроблені та виготовляються корпорацією Oshkosh. Машини мають вантажопідйомність десять повних тонн, тому в американських джерелах машина називається десятитонною та випускаються в різних конфігураціях, як от бортова вантажівка, машина з підйомно-транспортним устаткуванням, цистерна, сідловий тягач, транспортно-заряджальна машина тощо. Бронювання автомобілів постачається в вигляді стандартизованих комплектів навісної броні, що встановлюються за потреби.